Можливо, Сьогоднішнього дня.
Так, звичайно.
Раніше замовлення вивозились однією маленькою машинкою. Тіна з Сергієм вивозили на Нову пошту. До речі, сюди. Сюди.
Ну, маленька машинка Складується заднє сидіння, і 300 кілограм туди вміщується.
було маленьке таке. Потім ми возили це.
Маленька, але
Да.
Так, потім ми возили це двома машинками.
Грузовичок. Потім трьома.
Трьома, потім бусиком. На сьогодні ми вже возимо це газелькою. Тобто, уявляєте цю кількість замовлень, кількість роботи, яка все робиться. І ми дуже дякуємо тим людям, які нам допомагають транспортом, і також Новій пошті і співробітникам Нової пошти. Сьогодні ми знаходимося на 27-му відділенні, місто Київ, на Поріка 13. Тут вже теж нас чекають по п'ятницях, нам готують сітки.
Ну, зелене світло таке, да.
Нам вже допомагають, як тільки можна, Прискореному.
Прискореному.